Які реальні наслідки того, що зараз залишили незалежності НАБУ, САП і ВАКС? Також будьте, друзі, дуже готові, що зараз <laughs> терористичні акти будуть з боку Росії в Україні. Дуже уважно слухайте, розкажу все, що знаю, розповсюджуйте. Отже, друзі, цей закон, який позбавив незалежності антикорупційних органів, які дійсно сажали топ-чиновників, не дуже, але таки було, спричинив нереальну просто хвилю в першу чергу за кордоном серед високопосадовців. Тобто, незважаючи на ці всі майдани, які зараз в Україні, зараз ми про це поговоримо. За кордоном величезний зараз там просто кіпіш того, що це був один з основних факторів того, що Україна може доєднатися до Євросоюзу. Це створення антикорупційних органів, їх ведення, підтримка і так далі. Вони всі фінансувалися Америкою. Бо перша, хто про це казали, Америка, нам потрібна Америка. Того вони були і незалежні в Україні, да, того на це не можна було впливати. Люди вийшли на мітинги і так далі. От тепер дуже важливо, дивіться, будуть починатися терористичні акти з боку Росії в Україні. Тобто будуть там підриватися магазини, буде дуже багато різних там панікерських моментів на цих мітингах. СБУ повикривало в різних містах України, повикривали дуже багато агентів ФСБ і так далі, провокаторів і ДРГ російського, які хотіли робити підриви магазинів, в натовпи створювати там якісь підриви або провокації, брати групи людей українців, представлятися, що вони там українські волонтери, туди-сюди, і спрямовувати їх під свої проекти для того, щоб дестабілізувати ситуацію, створювати якусь там паніку. Тому дуже добре, що українці об'єднались зараз, вийшли, кажуть своє слово. Це дуже класно. Але зараз буде працювати дуже сильно російські ДРГ і агенти. І вони в будь-який момент можуть покласти десь якусь, ви самі зрозуміли, що там вибухає і так далі, спровокувати натовп на щось, повести натовп не за собою. Тобто ви маєте бути дуже уважні, де ви знаходитесь, що ви робите, з ким ви спілкуєтесь. Ви маєте 25 разів всю інформацію перевірити. Тільки там Дніпропетровську вже 7 агентів ФСБ викрили, да, на мітингах. 7. А це невеличка частина, повірте, це навіть не 5% від тої кількості, які зараз є в Україні. Тому люди мають бути супер нереально обачними, бо це просто мрія і подарунок рашистській цій ідеології, їхнім всім агентам і так далі. То, що відбувається в Україні, по-перше, для їхньої пропаганди, да, по-друге, для роботи ДРГ і проросійських агентів. Тобто вони на це дивляться просто нереально. Я розумію, що українців зараз нереальний просто розпач, але треба бути дуже уважними, щоб зберегти своє життя, здоров'я і не повестись на провокації Росії, які можуть тільки усугубити цю ситуацію. Розумієте, на жаль, така історія. Я більше ніж переконаний, що буквально за декілька днів вони повернуть цим всім структурам свою незалежність. Я думаю, змінять там, звісно, якусь кількість правління. На жаль, але так буде, але повернуть їм це. Це 100% вони зроблять, тому що Зеленський прекрасно розуміє, якщо він це не зробить, ну його не каденція підійде до кінця, а трошечки інакша історія підійде до кінця, і це буде йти як зі сторони військових, так і зі сторони закордонних спецслужб, і Америки, і Європи, і просто людей. Тобто, ну, варіанту не буде. Тобто вони це обов'язково повернуть. А дивіться, для тих, хто хоче якось розповсюджувати правдиві українські новини, дивитися, впливати на цю всю ситуацію, ще й також заробляти на цьому, будь ласка, за посиланням в шапці профіля. У нас є доступ до контент-хати, можете туди зайти, ознайомитись, там буде вся інформація. Що зробив Зеленський, я думаю, це якась команда була, я думаю, вони змінять якийсь зараз склад в цих органах, напевно, потім буквально на протязі декілька днів повернуть їм знову свою незалежність. В принципі, в Конституції України прописано, що все рівно в будь-якому випадку Генеральний прокурор України навіть до, от буквально ще там тиждень назад, міг все рівно повпливати на якісь рішення НАБУ і так далі, але зараз у нього там пряме рішення впливати на це все. Я думаю, все повернеться на свої круги, бо без цього не буде далі нормальної довіри до України. І, звісно, допомога буде продовжувати з Європи, бо Європа розуміє загрозу Росії, але от з Америкою може бути накал. Вернути все на свої круги, повибачатись і сказати, чому дійсно це все так було. І скоріше за все 99%, що це так і буде. Зрозуміло? От, пишаюсь українцями, які відстоюють свої позиції, але будьте дуже обережні зараз З аристичними моментами, які може втілювати Росія на цих майданах, на цих мітингах. Тому уважно, будь ласка, тобто, звісно, свою позицію треба відстоювати, але бережіть своє життя, здоров'я і взагалі все, що у вас є. А поки ви живі, у вас є все. Зрозуміло? Все, друзі, на зв'язку. Хто хоче допомогти Україні з розповсюдженням українських новин, чи мати змогу заробити на цьому, будь ласка, за посиланням в шапці профіля. Слава всім українцям і відосі тримаються. Па-па.